І всі бійці покажуть посвідчення.
На камеру.
Ви мене чуєте?
На камеру!
Все.
На камеру всі знімуть шльоми і покажуть.
І далі їдьте додому. Далі їдьте додому.
І він особисто ножа заховав в автобусі.
Якщо ви не хочете, щоб перевернули зараз автобуса,
Він особисто, я відповідаю.
Ніж входить в комплект Беркута,
Ні.
і я.
заспокойся.
Так, а, ну добре.
Все, спокійно. Спокійно.
Не нервничай, не нервничай.
Спокійно, без емоцій.
Давайте зараз ми все
Ну, все, да.
Все нормально.
вирішимо. Все, спокійно.
Не нервничай, не нервничай.
Я знаю, що Беркут нервничає тільки тоді, коли він в меншості, тому.
Звичайно, да. В памперсах ходить.
Це я був, коли я був міністром, я вас в такі ситуації не ставив. А зараз ви просто звірі, конкретні. Тільки в формі.
О, яка влада, такий Беркут.
Але хочете їхати додому? Спокійно, нема питань. Народний депутат показує
Показуйте всі посвідчення на
Так, так ми просимо вже.
посвідчення, і ви їдете.
Декілька годин просимо.
не може нікого знайти.
Кожен з них покаже посвідчення, відпускаємо.
Мало того, тут є люди, які били Майдан особисто.
Кожен покаже посвідчення, тоді відпустимо. Фотографуємо кожне посвідчення.
Так, покажіть посвідчення.
Да, одну секундочку.
Хорошо. А хто у вас старший?
Так покличте по рації, по телефону.
Що?
Вже покликали.
Мене зараз не чути, але ми спочатку поговоримо про про Луценка.
Фотографуємо кожне посвідчення, після того вас випускаємо. Все буде нормально. Тільки треба пред'явити вам посвідчення.
Ми скажемо, що є заяви західних політиків щодо вчорашніх подій.
Я.
Ви скажете, що представництво Євросоюзу думає про ці події.
Не мені, народному депутату Луценко Ірині Степанівні.
Є вже заява, так?
Про це й мова йде, хлопці, я мозги маю, все хорошо. Зайде депутат, побачить посвідчення, зніме на камеру і після того можуть їхати.
Просто зафіксує так. Та про це, Стьоп.
Без цього кіна не буде. Ну,
Кожне посвідчення треба зняти.
А що толку? Ну і поїдуть вони.
Давай. Хлопці, давай, а що толку?
Ми їх ідентифікуємо.
А що, порвати їх чи що?
До ранку хай стоять. Вони ж приїхали, вони ж на роботі.
Будемо знати, хто вони. Сядуть.
Ну це ж не складно вийти, сфотографувати всі посвідчення.
Дайте.
Зараз
все,
Скажіть, будь ласка, а де керівник Дніпропетровського Беркута, який висадився там за 100 метрів?
Всі, всі, всі до одного в ряд вишикувались. Так.
По рації викличіть тих, хто розсредоточилися там.
Він цим не командує.
Юр, за 200 метрів стоїть Беркут розсредоточений.
Він цим не командує. От і все. Заспокойся.
Чуєш? Возьми зараз, знаю, хто це де.
Він командир тільки свого підрозділу, не командує нічим.
Ну ти сам накаляєш.
Заспокойся.
Возьми просто спитай і все.
О, ось він особистою персоною. Всім бажаю здоров'я. Так.
Дайте півшага назад, хлопці.
Так, назад, трошки назад.
Півшага назад.
Назад трошки, назад.
Півшага назад.
Розійшлись трошки, тільки кореспонденти спереду.
Зробимо коло.
Все, їдьте додому.
Кожен покаже посвідчення, кожне посвідчення буде сфоткане.
Ні, ну що значить ні?